Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста сорок за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Наше завдання подати многочлен у стандартному вигляді, це сума, так, одночленів стандартного вигляду, і визначити його степінь. Прекрасно. Почнемо із першого. Так, у нас три ікс х квадрат плюс два ікс помножити на п'ять ігрек квадрат. Ну, добре. Так, ну почнемо. Х помножити на х квадрат – це х куб, так, три ікс куб, плюс два помножити на п'ять – це буде десять, х, y квадрат. Так, обидва одночлена, так, мають третій степінь, тому більше визначити не можемо, тому просто пишемо, що многочлен, многочлен третього степеня. Третього степеня. Отже, так, друге. п'ять а помножити на b квадрат а, так, плюс три б помножити на два а б квадрат дорівнює. Ну що, перемножаємо. У нас буде п'ять а квадрат b квадрат, так, плюс три помножити на два, це буде шість, а, а, а b на b квадрат це b куб. Ага, все. Ну, тут так само, дивіться, два плюс два – чотири, один плюс три буде чотири, тобто це многочлен четвертого степеня. Многочлен четвертого степеня. Степеня. Добре. Так, третє. Мінус п'ять ем ен куб м плюс чотири м м м, так, дорівнює. Ну що, перемножаємо. Мінус п'ять залишається, m на m це m квадрат, так, n куб, n куб плюс чотири. Розуміємо, що степінь це кількість, а в нас три m, тому m куб. Так, більше, звичайно, у нас перший, так, одночлен стандартного вигляду, і це у нас п'ятий степінь. Отже, це многочлен, многочлен п'ятого степеня. П'ятого степеня. Добре. І четверте.
п'ять пе помножити на три пе помножити на мінус p мінус p в четвертому Q P дорівнює. Ну, давайте перемножати. п'ять помножити на три це буде п'ятнадцять, але мінус я винесу спереду, мінус п'ятнадцять. І у нас три пе, тому p у кубі. Добре, плюс, ой, пробачте, мінус, не додивилась. P у п'ятому степені, так, Q. Розуміємо, що у нас одночлен стандартного вигляду другий більше, а тут у нас шостий степінь, значить у нас многочлен, многочлен шостого степеня. Шостого степеня. Так, це і буде розв'язок. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!